Хочеться в цей особливий ранок, перше всього з вами разом сказати «Слава Ісусу Христу!».
This morning I just want to say praise be to our Lord Jesus Christ.
Сьогодні на цьому особливому служінні, служінні спомину смерті Господньої,
Today at this very special service, the service when we're remembering the Lord's Supper,
я хотів би висвітлити таку тему, як значення Голгофського хреста.
I would like to bring to the light the subject of the meaning of the cross of Calvary.
В основу своєї проповіді я прочитаю три місця Слова Божого.
In the foundation of my sermon, I want to read three places from the scripture.
Прошу бути уважними до текстів Слова Божого.
And I want you to be very attentive to the words of the Word of God.
І прошу операторів висвітлити ці тексти.
And I would like to have the scriptures on the screen, please.
Перше місце, перше послання апостола Петра, другий розділ, 24 вірш.
1 Peter chapter 2, verse 24.
Він сам возніс гріхи наші тілом своїм на дерево. І друге місце, послання апостола Павла до Колосян, перший розділ, 20, 22 вірш.
Colossians 1:20, verse through 22nd.
Щоб ним поєднати з собою все, примиривши через нього кров'ю Христа, його і земне, і небесне. І вас самих, що колись були Богові чужі, та вороги йому думкою та лихими вчинками, тепер перемирив смертю в людському тілі Його, щоб представити вас святими, непорочними і невинними перед собою. І третє місце Євангелія від Іоанна, 12 розділ, 32, 33 вірші.
John 12, 32 through 33.
І коли я буду піднятий від землі, то притягну всіх до себе. А він це говорив, щоб зазначити, якою смертю він мав померти. Хрест, цей образ і його зображення ми можемо бачити дуже часто.
Cross and the looks of it we often see.
На шпилях церков, на стінах храмів,
We can see it hanging on the walls of the church and
на перехрестях доріг, на могилах,
even on the crossroads and often at the cemetery.
на грудях тих, хто вважає себе християнами.
Those people who consider them Christians, they wear it over their necks.
Хрест – це універсальний символ християнства.
Cross, it is a universal symbol of Christianity.
Мусульмани, буддисти, кришнаїти,
Muslims and Buddhist people, they don't have it.
мормони, свідки Єгова і юдеї.
Mormons, the Judeans and also the Jehovah's Witnesses,
ніколи не використовують цей символ.
they don't use the symbol of cross.
Але чому хрест став символом нашої віри?
Why did cross become a symbol of our faith?
Ви скажете, тому, що Христос звершив на ньому наше спасіння.
You could say because Christ has finished our salvation on it.
Так, але тут напрошується зустрічне питання.
Yes, but there is an opposite question.
Чому саме таким чином, таким засобом,
Why in such way?
чому саме це знаряддя страти
Why was this equipment of termination was chosen for our Savior?
було вибране для Спасителя? Ми знаємо, що юдеї не страчують на хрестах.
We know that Jews, they do not terminate life on a cross.
В інших народах, в юдеїв це робилося через побиття камінням.
Jews often kill somebody by stoning.
А в інших державах це робилося через повішення,
And in other nations, it was used by hanging by the neck
через обезглавлення.
or beheading.
Так був страчений Іван Хреститель і апостол Павло.
John the Baptist was beheaded and Apostle Paul was beheaded.
Ісус же віддав життя своє на хресті.
But Jesus given up his life on the cross.
Нам сьогодні, в 21 столітті, здається, що це більш благородно, як всі інші методи.
But today, in the 21st century, we feel that it's more humane to die in the other way.
Тому що церковна традиція зодягнула на смерть Христа якусь сакраментальну красу і містику.
Because the Christian church tradition had brought some kind of a mystique to the crucifixion.
Але в дійсності не було нічого більш ганебнішого і жахливішого, ніж смерть через розп'яття на хресті.
But in reality, there was nothing more horrible than a death on the cross.
Це була мучительна смерть на протязі багатьох годин, а то й навіть днів.
It was a death where a person suffered horribly for days and many days.
Жертва переносила страшну агонію мук і терпінь.
The sacrifice on the cross suffered greatly by just thirsting.
Це не була моментальна смерть.
It wasn't death at once.
Ми не знаємо, чому в Божому плані було визначено саме вибрати такий метод
We don't know why in God's plan such a method of death was chosen.
Але в такій смерті на хресті ми можемо побачити кілька символів.
But in this death on the cross, we can see a few symbols.
І перший – це цілісність тіла Ісуса Христа і після Його смерті.
First one is the wholeness of the body of Jesus Christ while he was dying.
Як сказав один із отців церкви,
As one of the fathers of the church foresaid,
я не пам'ятаю його імені, я не записав, записав тільки вираз, який він сказав, якого я хочу прочитати.
I don't remember his name, but I know what he said, and I wrote it out for me so I can say it today.
Ісус Христос не зазнав ні смерті Іоанна,
Jesus Christ did not suffer the death of John,
тобто обезглавлення, ні смерті Ісаї, перепилення пилою,
or being beheaded, or the death of Isaiah, who was cut by the saw in two.
щоб із смерті його тіло збереглося нерозчлененним,
That during the death, his body would not be taken apart,
щоби тим забрати повід у тих, котрі наважилися б розділити на частини його церкву.
so that later his church would not be divided by those who want to divide it in pieces.
Другий символ Христа, як місце смерті Ісуса Христа,
The second symbol of Christ's death,
ми бачимо в тому, що хрест був деревом.
we see that the cross was made out of wood.
До речі, Біблія і називає його неодноразово деревом.
And the Bible calls it not once, but many times, the tree.
Апостол Петро говорить, ми з вами читали, Ісус Христос возніс гріхи наші тілом своїм на дерево.
And Apostle Paul says that Christ had taken our sins and nailed it to the wood.
Він не говорить на хрест, але на дерево, хоча це одне і те ж.
He's not specifying the cross, but he's specifying the wood, which means the same thing.
Чи не наводить нас це на думку про те,
Isn't this directing us to think about
що ще біля колиски людства в Едемі
that even in the beginning of humanity, in the Garden of Eden,
наші прародичі Адам і Єва
our forefathers, Adam and Eve,
порушили дану їм Богом заповідь,
they have broken God-given commandment
скуштувавши забороненого плоду з дерева пізнання добра і зла.
by eating the forbidden fruit from the tree of knowing the good and evil.
І таким чином втратили даний їм Богом рай.
And by that, they have lost God-given paradise.
І потягнули все людство прірву гріха і погибелі.
And they have drawn all of the humanity into the abyss of sin and death.
І щоб знову повернути людину в блаженство райського життя,
And so to again return human beings into that paradise life,
Бог передбачив і здійснив свій неймовірний, неповторимий, премудрий божественний план спасіння.
God has foreseen it and He has accomplished His full of wisdom, the plan of salvation.
Тема викуплення і спасіння – це велика і широка тема. Я не буду на ній сьогодні зупинятися.
To talk about the subject of salvation is so huge, I don't have time to stop and think about it right now.
Я хочу тільки сказати, що як падіння людини відбулося і було пов'язано з деревом,
I just want to point out that as the fall of humanity was connected to the tree,
так і підняття грішника і спасіння його також зв'язано з деревом.
in the same way, lifting the sinner up from sin was also connected to the tree,
З деревом Христа.
to the tree of the cross.
Сам Ісус Христос уособлює цей хрест.
Jesus Christ has made this cross.
Сам Ісус наш заступник і відкупитель стався для нас цим деревом життя.
Jesus Christ himself, a propitiation for sin, had become the salvation on the cross for us.
І ще додам одну думку.
And I want to add one more thought.
Розп'яття викликало жах як у римлян, так і в юдеїв.
Crucifixion had been calling out, he was scaring both people, the Jews and Romans,
Особливо у юдеїв.
and especially the Jews.
Вони ототожнили хрест із деревом.
They were associating the cross with the tree.
І таким чином ідентифікували
And so they would identify it in this way.
смерть розп'яття з повішенням.
Death with the death in the way of hanging.
Тому в їхньому сприйнятті розп'ятий на хресті злочинець
So in their point of view, the evildoer who is crucified on the cross
автоматично опинявся під жахливим законописанням, яке говорило:
automatically ended up at the point of law which said,
проклятий перед Богом всякий повішений на дереві.
cursed is everyone who is hung on the tree.
Вони не могли заставити себе повірити в те,
They couldn't make themselves believe
що Божий Месія помре під власним прокляттям, будучи розп'ятий на дереві.
that God's Messiah would die under his own curse, being cursed on the tree.
Ще одна, третя причина того, що хрест став жертівником,
And the third cause that a cross had become an altar,
тому що сам він щось нам нагадує,
because by itself it reminds us of something.
на щось вказує.
It is pointing something to us.
Гляньте на сам хрест.
Look at the cross.
Немає нічого простішого.
There is nothing more could be simple.
Одна перекладина горизонтальна,
One beam horizontal, the other one is vertical.
друга вертикальна. Одна простягається до нас як Божа любов,
It is connecting to us as God's love,
а друга устремляється до Бога як Його святість.
but other one is pointing to God on His holiness.
Одна уособлює собою Божу любов,
One represents God's love,
широту і довготу Божої любові,
the wideness of God's love,
друга – висоту Його і глибину Його святості.
and the other one, the depth and the height of His holiness.
І як чотири кінці зв'язуються і переплітаються в центрі,
As four ends connecting in the middle,
так і силою Божою утримується широта, довгота, висота і глибина, тобто все видиме і невидиме творіння.
in the same way, by the power of God, the depth and height and width and everything is connected, visible and invisible.
Хрест – це пересічення.
Cross is the intersection.
Хрест – це місце, де Бог простив грішних людей, не понижуючи свої стандарти.
Cross is when God had decided to save humanity by not lowering His standards.
Як це він міг зробити?
How could He have done it?
Якщо говорити просто лаконічно,
If we just hypothetically speaking,
Бог поклав наш гріх на свого Сина, і Він поніс покарання.
God had placed our sin on His Son, and His Son bore the punishment.
Біблія говорить, бо того, хто не мав гріха, Бог зробив за нас гріхом,
And the Bible says, one who knew no sin, God made him sin,
щоб в ньому ми стали праведними перед Богом.
that in him we would be made righteousness of God.
Або як в сучасному перекладі говориться так.
In the new translation, it says in this way:
Христос ніколи не згрішив, але Бог повів себе з ним як з грішником.
Christ had never sinned, but God treated him as a sinner,
Щоб Христос зробив нас сприйнятливими для Бога.
that Christ would make us acceptable to God.
Уявіть собі таку картину.
Imagine yourself this picture.
Бог сидить на престолі,
God is sitting on a throne.
ви знаходитесь на землі.
We are here on the earth.
А між Богом і вами, між небом і землею,
But between God and us, between the heaven and the earth,
на хресті висить Христос.
Christ is hanging on the cross.
Бог поклав всі гріхи наші на нього.
God has put all of our sins on him.
Так як Бог карає на гріхи, Він посилає свій праведний гнів на наші гріхи і пороки.
For God to punish the sin, He is punishing Jesus Christ.
Христос приймає цей удар на себе.
Christ is receiving this blow on himself.
Так як Христос знаходиться між вами і Богом,
Just as Christ is in the middle between you and God,
цей удар вас обминає.
this blow is missing you.
Ви в безпеці під захистом Христа.
You are protected under protection of Christ.
Але як? Як це Він міг зробити і чому?
But how? How could he have done it and why?
Може, із-за небесного довга, отцівських обов'язків, морального довга?
Maybe because of his moral will or because of him respecting the Father.
Ні, Бог нікому нічого не зобов'язаний.
No, God doesn't owe anybody anything.
Але Він це зробив.
But he had done it.
І подивіться, що Він зробив.
And look what he has done.
Він віддав саме дороге.
He has given up the most precious,
Свого єдинородного улюбленого сина.
his only begotten and beloved Son.
І подумайте, як він віддав.
And imagine in which way he had given.
Він віддав, знаючи, як з ним поступлять.
He has given him knowing how they will treat him.
Він знав, що він буде зраджений,
He knew that he will be betrayed, that he would be judged,
що він буде осуджений, збитий, опльований,
he would be condemned, that he would be spitted on, he would be beaten,
збичований, що його покладуть на дерев'яний хрест і вбиватимуть цвяхи в його руки і ноги,
that he would be laid on a wooden cross and nailed through his hands and his feet,
що його тіло розриватиметься на цвяхах,
that his body would be torn on these nails,
що над ним буде насміхатися натовп,
that a multitude of people will be laughing at him,
що він буде покинутий Отцем Небесним.
that he would be left by his heavenly Father.
Бог це знав все.
God knew all of this, and still he had given him.
І все одно Він віддав. Ви б зробили це?
Would you have done it?
Ви б могли віддати на смерть свого сина чи дочку за когось там?
Would you be able to give your son or daughter for somebody?
Я, наприклад, ні.
Myself, I wouldn't be.
Є ті, за кого я міг би віддати своє життя.
Maybe I would be able to give up my life.
Але запитайте мене, за кого я віддав би свого сина чи дочку. І я не знаю таких осіб.
But ask me for whom I would be able to give up my son or my daughter. I don't know.
Бо для мене це неможливо.
Because for me it's impossible.
Але в серці Божому є імена всіх людей, живущих на землі.
But there is so much love in the heart of God for all the people who live on the earth.
Саме такий масштаб Божої любові.
That is the grandest of God's love.
І це є причина для Христа.
And this is the cause of Christ.
Ісус Христос сказав: так бо полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав вічне життя.
And Jesus Christ said in his own words, "For God loved the world so much that he has given his own begotten Son, that everyone who would believe in him would have eternal life."
Бог віддав і віддав найдорожче свого улюбленого Сина
God has given the most precious, only begotten Son for you and for me, my dear brother and sister.
за тебе і за мене, дорогі брати і сестра. Якщо був якийсь інший спосіб спасти нас, Бог би його використав.
If there was any other way to save us, God would have used it.
Але іншої дороги не було, тільки дорога Христа.
But there was no other way, only the way of the cross.
І коли Бог говорить про хрест,
And when God speaks of a cross,
Він не має на увазі це страшне дерево, римське знаряддя катування і страти,
he doesn't mean this horrible tree and the horrible method of torture by Romans.
але висячого на ньому Спасителя.
But he's talking about hanging on it the Savior.
В хресті Голгофи ми бачимо той жертівник Божий, на який йшов Агнець Божий з тяжкою ношею гріхів всього світу.
On the cross of Calvary, we see this altar on which the Lamb of God was carrying the sins of the whole world.
Там був твій гріх і мій гріх, дорогі брати і сестра.
There was your sin and my sin, dear brother and sister.
Тому сила Христа, сила Євангелії
Therefore, the power of Christ is the power of the gospel.
заключається не в містиці, не в хресному знамені,
It's not in a sign of cross
що як будто ми перехрестимося і нечиста сила не торкнеться нас.
that if we can do a cross mark on ourselves, that the evil spirit will depart us.
Сатана не боїться самого зображення Христа, ні католицького, ні православного, ні протестантського.
Satan is not afraid of the object of the cross, not even the Catholic or any other religion.
Сатана боїться самої сили Христа, духовної сили, крові Ісуса Христа.
The Satan is afraid of the spiritual power of the cross, of the blood of Jesus Christ.
Вони перемогли Його кров'ю Агнця, силою словом свідоцтва свого.
They have overcame him by the blood of the Lamb and the power of their testimony.
Павло говорить, бо слово про хрест для тих, хто гинуть, безумство, а для нас, що спасаємося, сила Божа.
And Paul says the word of the cross is foolishness for those who are perishing, but for us it is the power of God.
Тому сила Христа заключається в глибокій вірі в заступницьку смерть Сина Божого за нас, грішних людей.
So the power of the cross, it is contains in the sacrificial redemption power.
І хто приймає цю силу вірою,
And one who is accepting this power by faith,
той отримує спасіння і вічне життя.
he receives salvation and eternal life.
Ще одна, четверта причина того, чому Христу потрібно було бути піднятим на хресті.
And the fourth, why Christ needed to be lifted on the cross.
Дивіться, тільки смерть на хресті відбувалася з розпростертими руками.
Only the death on the cross was in such way where a person had to stretch their hands.
Тому Сину Божому потрібно було пережити смерть саме такого рода,
So the Son of God had to suffer death of this type,
розкинувши руки свої,
spreading his hands wide,
щоб однією рукою притягнути свій древній народ Ізраїля
that by this hand to draw all of the ancient people of Israel,
і другою нас, язичників,
and with the other hand to bring all of us Gentiles,
і створити з двох одне. Алілуя!
and from two connect and make one. Hallelujah.
Як пише апостол Павло в посланні до Єфесян,
And the Apostle Paul writes to Ephesians,
про нас, язичників.
to us Gentiles.
Я хотів би, щоб ми послухали це своїм серцем.
I want us to hear this with our hearts.
Єфесянам 2 розділ, 13-18 вірш.
Ephesians chapter 2, verse 13 through 18.
Бо тепер ви в Христі Ісусі, що були колись далекі, стали близькими кров'ю Христовою.
But now, in Christ Jesus, you who were once far off have become and brought near by the blood of Jesus Christ.
Бо Він наш мир, котрий створив із двох одне і зруйнував перегородку, яка стояла посередині ворожнечі,
For he himself is our peace, who made us both and one, has broken down in his flesh the dividing wall of hostility,
скасувавши ворожнечу тілом своїм, а закон заповідей вченням, щоб створити в собі самому з двох одну нову людину, творячи мир.
By abolishing the law and commands expressed in ordinance, that he might create himself one new man in peace of the two, so making peace,
І в одному тілі примирити обох їх з Богом через хрест, на якому Він убив їхню ворожнечу.
and might reconcile both to God in one body through the cross.
І прийшовши, благословив мир нам далеким і мир близьким.
And he came and preached peace to you who were far off.
Бо через нього ми обоє маємо доступ до Отця в одному дусі.
Through him we both have access in one spirit to the Father.
Це є дія Христа.
This is what Christ had done.
Ісус Христос одного разу сказав:
And Christ at once said,
і коли я буду піднесений від землі, то притягну всіх до себе.
"When I will be lifted up from the earth, I will draw all men to myself."
Він це говорив не про своє вознесення в славу небес,
He didn't say this about himself here. He talked about uniting heavenly and earthly.
а про своє підняття на хресті.
He was talking about him being lifted up on the cross.
Тому хрест був кульмінаційною точкою його земного життя.
Therefore, the cross was the culmination point of his life.
Хрест був славою Христа.
The cross was the glory of Christ.
Хрест був славою Ісуса, тому що Він був завершенням Його земного життя, Його земного служіння.
Cross was the glory of Jesus because it was the completion of his earthly ministry.
Хрест був славою Його земного життя, славою вічності.
The cross was the glory of his earthly life and also of eternity.
Хрест був дверима, воротами в славу Христа.
The cross was and is the door of the glory of Christ.
Христос увійшов не тільки в ту славу, яку Він мав до сходження з небес,
Christ entered not only into the glory what he had before he had, in the heavens,
але Він увійшов в нову свою славу,
but he came into his new glory
як славу царя нового, месіанського царства, Царства Божого,
as the glory of his messianic kingdom, the kingdom of God,
про яке Він проповідував, будучи на землі.
about which he preached while he lived on earth.
Хрест був славою Христа як Сина Людського,
The cross was the glory of Christ as the Son of Man,
тому що Він ніколи не виглядав величніше, ніж своєї смерті.
because he never looked more glorious than at the point of his death.
І цей магнетизм Христа живий є сьогодні.
And this monument of Christ is alive today.
І Він притягує до себе людей більше, ніж навіть притягувало його життя з його дивними чудесами.
He draws to himself more to the cross than when he lived here on earth making miracles.
І ця сила Жива і сьогодні.
And this power is alive today.
Духовна сила Христа.
The spiritual power of cross.
Христос не на хресті, хрест сьогодні порожній.
The Christ is no longer on the cross. The cross is empty.
Христос на престолі і заступається за нас.
The Christ is at the throne. He is praying for us.
Але сила Христа, як і сила Воскресіння, вони живі сьогодні.
But the power of cross and the power of resurrection is alive today.
І я поздравляю вас з цією перемогою. Христос воскрес!
And I congratulate you. Christ has risen.
Амінь.
Amen.
Встаньте, будь ласка, співаємо всі разом. «Зійдім на Голгофу, друзья».